Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики, і сьогодні у нас в студії Схожа із прем'єрою піснею «Друг». Настя, вітаю з новим релізом, вітаю з новим синглом. Пісня «Друг» звучить як дуже щось особисте. Як народилася ця історія?
Усім привіт, добрий день. По-перше, дякую за запрошення, дякую за те, що ви сказали, що ця пісня ні на що не схожа, бо це правда новий етап в моїй творчості. Як вона написана і про що? Ну, про друга, звичайно, але не про якусь конкретну людину, а про дружбу, мабуть, про те, що таке справжня близькість, бо для мене вона про, е, про щось дуже-дуже глибоке, інтимне і зовсім не тілесне. Ось так.
Знаєш, так приємно, якщо ти кажеш так тепло про дружбу, не називаєш це френд-зона, як зараз звикли всі казати, а саме дружба.
<laughs> Угу.
Пісня про зв'язок, фактично, який не переходить в кохання, а лишається справді дружбою.
Так.
А от що тримає цю межу? Чому не хочеться цю межу перейти або не можна її перейти?
Мені здається, що це вибір обох. Тобто люди, коли розуміють, що є щось, що дуже тягне, да, ось цей е, такий зв'язок, який дуже важко назвати. Е, і, знаєте, коли ми робили кліп, е, я дуже довго намагалася описати режисеру, е, про яке відчуття ця пісня. І е, вийшло ось таке придумати, що у фільмах, коли є парочка, да, і от починається фільм, тільки-тільки початок. Ви дивитесь, там є е, Петро, є там Аня, е, і ви розумієте, що з самого початку, що між ними щось буде точно. І ось це відчуття, яке супроводжується впродовж всього фільму, там, ну, якби немає ніяких е, чітких е, дій, да, що ви розумієте, що вони будуть разом, але ви відчуваєте, що вони будуть разом. Тобто між ними є якийсь ось цей невидимий зв'язок, неназваний зв'язок. І е, ця пісня, вона про ось це відчуття, коли е, такої дуже нетілесної близькості, душевної близькості. Е, чому не переходять межу? Тому що я думаю, це вибір обох, це така певна домовленість обох залишатися один для одного близькими друзями. І мені здається, що любов, вона дуже різна буває. І не завжди така однозначна, як, як кохання, та? Що от якщо люди люблять один одного, вони мають бути разом як пара. Я думаю, що любов, вона дуже багатогранна, і вона може жити в різних формах, і у формі такої чуттєвої дружби, е, якоїсь такої душевної близькості однозначно може, однозначно повинна. Тому я думаю, що це прямо така певна домовленість, певний контракт е, між двох людей.
Ну, те, що ти розповіла, це взагалі, про це кажуть платонічне кохання. Взагалі, а ти віриш в дружбу між чоловіком і жінкою? Бо є така фраза, що дружба між чоловіком і жінкою, між хлопцем і дівчиною, це, вибачте, секс відкладений на потім.
<laughs> Або вже який був. <laughs> Я вірю, я вірю. У мене є друг і не один.
А, але один друг, я зараз точно йому передам привіт, Ваня, привіт, а, це мій найкращий друг. І ем, я не знаю людини, яка зрозуміє мене ось так, як він зрозуміє. Тобто це прямо дружба. Ми от вчора дивились футбол.
<laughs> Ця пісня, вона має кого, якогось адресата, то вона про когось конкретно?
Ні. Ця пісня про дружбу. Е, мене, мене насправді багато ще з дитинства. Е, я, я виросла в оточенні хлопців. У мене брати старші е, і молодший братик. І, і якось так вийшло, що я росла в, в пацанському, в пацанській тусовці. Е, тому е, що таке дружба, і яка вона буває різна, і те, що вона буває тимчасова, і те, що вона однозначно існує між чоловіком і жінкою, це точно. І ця пісня, вона, вона, вона для всіх, вона про дружбу в цілому.
Ми послухаємо цю пісню, і кожен для себе зробить висновок. І от що я для себе який висновок зробила, що вона не схожа на все, що до того робила Схожа, саме своїм звучанням, таким тонким, дуже чутливим.
Mm.
Хто стоїть за саундом?
А, дуже цікава історія. Насправді ця пісня лежала в столі рік з іншим аранжуванням. Ми її, ми планували реліз, і аранжування на цю пісню ще за два тижні до релізу було абсолютно іншим. А просто в один момент ми з командою вирішили спробувати дати цій пісні новий звук, освіжити її. І до цього долучився Павло Врачинський, це дуже молодий саунд-продюсер, з яким мене познайомив директор лейблу «План» Діма Юрченко, мій друг. І тому це дуже молодий хлопець, йому, здається, вісімнадцять. Він супер талановитий, я просто в шоці, яке покоління зростає, тому що те, що він робить, це дуже супер класно. І от він за, чесно кажучи, за дві години зробив це аранжування. Я йому скинула стару пісню, ну, цю пісню, але зі старим звуком. А, кажу, слухай, ну, от прямо дуже вона мені звучить несвіжо. Ну, попробуй, може в тебе вийде щось класне зробити. А, я ні на що не розраховувала взагалі. Через дві години людина кидає мені абсолютно іншу пісню вже. І таке, ну, я отут трошки посидів, це не фінал, ну, ти послухай, я таке слухаю, вау! А, і ми майже нічого не змінювали. Там був мастеринг якийсь базовий і все. Ось такою залишилось.
Я так розумію, що ти сказала оце вау, це було це внутрішнє клацання, коли ти зрозуміла, що оце воно.
Так, це воно. Я дуже хотіла новий звук. А, як ви сказали, от ні на що не схоже. Я, я рік жила із відчуттям, що я не хочу робити е, таку музику, як я робила раніше. Не тому, що вона погана, просто тому, що я хочу щось нове. І е, от людина за дві години показала мені, що може бути нове.
І що ти нове відкрила в собі як в артисті, власне, з цією піснею?
Um, ух ти, яке класне питання. Um, для мене ця пісня, вона про, ем, е, боже, я не знаю, антистрах, та, не боятися, ні, не антистрах, а от такий рішучість, мабуть. Якщо конкретно відповісти на ваше питання, я відкрила в собі рішучість, бо я ніколи не вважала себе людиною боязкою, але і суперсміливою також не вважала. І особи-, особливо, що стосується от якихось таких особистих рішень, скажімо так. І е, з цією піснею я побачила, що е, мені може дійсно бути все одно, що про мене подумають інші. І, е, і ось, мабуть, мабуть, це. Так.
На цю пісню вже відзнято відео, є кліп, розкажи про нього.
Так. Він дуже красивий. <laughs> Я дуже всіх запрошую подивитись. Кліп, де я літаю на канаті, танцюю нарешті. Я обожнюю танцювати, я завжди мріяла танцювати в кліпах, і тепер я боюсь, що кожен мій кліп, він буде танцювальний, тому вибачте мене за це попередньо. Він, він дуже класний, ми його зняли. По-перше, хочу подякувати Олександру Гірченку, режисеру. Сашка, я дуже тобі вдячна. Він просто, ну, за тиждень ми придумали це все. В нас була якась базова ідея, я прийшла до нього, кажу, слухай, реліз дуже скоро, треба щось робити. Ну, в мене так завжди, на жаль. І, чи на щастя. І от він дуже швидко придумав цю ідею. Сашка дуже класний, бо він спочатку одне придумав, потім дзвонить мені вночі по відео, а він такий ще актор, актор, знаєте, сидить в кадрі з сигаретою, такий, так, я... Я таке тут придумав, коротше, курить, і мені розповідає цю ідею, каже, ти будеш на канаті. Я така, ого. Ну, перша, перша моя думка була, вау, це, це класно, але мені трохи було, знову ж таки, страшно. Е, і, е, да, тому кліп вийшов класний. Е, там і канат, там і поле. У нас було два дні зйомочних. Ми не могли зняти в полі ніяк, тому що гроза починалась, град був, ми тікали, повертались, тікали, повертались. Тому, да, зйомки були дуже веселі. І я дуже сподіваюся, що це відчується в результаті, що, що вам сподобається. Я сподіваюся на це.
Ну, я раджу всім е, нашим слухачам подивитися це відео. До речі, до речі, наша, ми то зараз розмовляємо і говоримо по радіо, але Радіо Промінь можна дивитись, можна дивитись в Ютубі. І е, ви можете подивитись наше інтерв'ю, е, ви можете побачити лінк на кліп, щоб ви довго не шукали. І ви побачите атмосферу в нашій студії, бо Настя, як справжній друг, прийшла не сама, а прийшла з кошечком полуниці. І в нас тут прекрасний запах, все дуже красиво. Настя, уявімо, що у пісні «Друг» з'явилося продовження, друга частина. Якою би вона була? Більш відвертою, більш сумною, більш стриманою.
Я, знаєте, про що подумала спочатку, що куди ще туди продовжувати щось? Вона така довга, і це вона вже скорочена.
<laughs>
А, якою би вона була? Я, мабуть, би зробила її ще більш драматичною в кінці, бо я люблю драму.
Отак.
Е, ну, «Друг» – це пісня про вибір фактично не йти далі, не поглиблювати ці стосунки, а лишатися от, власне, такими паралельними лініями.
Угу.
Але стриманість теж має свою ціну. Чи не боляче не йти туди, куди тобі йти хочеться?
Ем, я думаю, що на це можна також змінити точку зору, тобто, що ми відмовляємось від чогось для чогось. Е, і якщо там у чомусь ми ставимо крапку, то це початок чогось іншого. Ну, тобто, е, боже, скільки метафор, я в шоці, вибачте. <laughs> Е, Боже, е, я думаю, що боляче. Боляче. Але кожен біль – це красиво, це... Ой, це про життя, це про те, що, ну, це про дорослість якусь, да, про, про, про розуміння того, що я відчуваю цей біль для того, щоб я там, не знаю, щоб ми залишились друзями, щоб я зберегла цю близькість, щоб я відчувала це, це, це. Коротше, в кожного, у всього є причинно-наслідковий зв'язок. От.
Знаєш, я от слухаю тебе, і е, мені самі згадуються якісь афористичні моменти, і я теж згадала, що е, таку фразу, яка теж дуже важлива, що е, дружба не буває е, невзаємною. Якщо кохання буває невзаємним, без відповіді, то дружба не може існувати без відповіді. В дружбі завжди двоє. У нас і романтизують або ідеалізують любов дуже часто.
Mm.
Ти співаєш про інший тип краси, про прийняття без володіння. Що для тебе сьогодні справжня близькість?
Ем, вау, у мене пішли мурахи тілом, коли ви сказали, що е, любов е, чи кохання буває невзаємним, тому що е, для мене, мабуть, і кохання теж не буває невзаємним, тому що це щось, що народжується між двох людей. І, ем, та, і, і, і що для мене справжня близькість, е, це, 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 це коли ти, коли ти дивишся в очі людині і відчуваєш, що в нього, в них не те, що немає осуду, а в них є прийняття тебе таким, яким ти є, якою, якою ти є. Е, і більше того, це коли ти е, можеш бути такою, як ти є, е, поруч з цією людиною. Це про повагу, це про особисті кордони і про те, і про таке от спілкування, коли не обов'язково про них заявляти. Бо зараз в інфопросторі всюди ж це літає, особисті кордони, обов'язково там вмійте себе відстоювати, от постійно, блін, про якусь боротьбу, я перепрошую. Ну, от для мене справжня близькість – це коли не треба боротись, не треба виборювати, щоб тебе любили, не треба виборювати, щоб тебе поважали і там, і взагалі виборювати щось.
Ну і для мене деколи дружба – це якраз, е, якщо тобі людина може подзвонити вночі зі своєю бідою, вона порушує твої кордони, але порушуйте мої кордони, мої друзі мають на це право.
Так, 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 я це обожнюю. Я знаю, що ми от з моїм другом можемо сваритись сто-п'ятсот мільйонів разів, але я знаю, що я йому подзвоню і скажу: Ваня, мені так погано, він приїде. Я знаю, що він мені подзвонить і скаже, що слухай, тут таке-таке, я де б я не була, Барселона, Україна, Донецьк, я приїду, тому що ця людина для мене важлива.
І ще таке, твоя пісня про невидимий, дуже міцний зв'язок.
Так.
А що іще, на твою думку, в нашому житті дуже важливе, хоч і невидиме?
Хм. Е, так багато всього. Е, любов, звичайно, ось ця різна, багатогранна. Е, а ще от хочеться сказати, ось це невидиме, насправді я, патріотизм – це дуже щось таке, да, вже має форму, має певний ярлик і певні слова після коми, але для мене це от насправді невидиме те, чому, наприклад, ми досі тут. Чому ми досі тут? Це щось теж про любов, це якась із форм цієї любові. Е, і, та, і ось це. А зв'язок, зв'язок між е, сім'єю, да, з батьками, з братом, з сестрою. А зв'язок, коли ти зустрічаєш якихось е, взагалі незнайомих людей, перетинаєшся з ними очима, і ви ніколи більше не побачитеся, але ти відчуваєш щось, щось, що неможливо описати, щось, що неможливо побачити, але ти відчуваєш зв'язок. Знаєте, я взагалі така дуже е, людина польотна, і я вважаю, що ми всі насправді одне ціле, і незважаючи, де людина, в, як, в якому куточку цієї планети вона живе, ми, ми одне ціле, і ми не незнайомці, ми всі знайомі, ми всі одна величезна сім'я, і я би дуже хотіла, щоб на нашій планеті панувала тільки любов.
Та всі би хотіли, насправді, Настя, щоб панувала любов. Воно, на жаль, не так, але такі пісні і такі розмови навіть, вони якось, ну, примиряють нас з цією нашою дійсністю і роблять ніби світ світлішим. ДРУГ пісня полетіла вже, вона вже в ефірі, вона вже на всіх платформах. Що далі?
Так. А далі нові релізи, далі нові пісні. Я дуже хочу і пі на е, восени. А найближчим часом чекайте від мене дуже ліричну історію, насправді, яка дуже дотична до цієї теми, яку ми з вами щойно проговорили, про людей, про, про ось цей невидимий зв'язок. Вона якраз про це, і я дуже сподіваюся, що вже менше ніж за місяць ви її почуєте.
Будемо дуже чекати, будемо так само чекати тебе на якихось виступах і концертах. Я знаю, що ти виборола право виступати у челенджі «Файного міста», але не будеш через особисті причини, вони у всіх нас є.
Так. Так.
Дякую тобі за те, що ти прийшла до нашої студії.
Привіт, це Схожа, і я хочу сказати, що це інтерв'ю, а також безліч інших інтерв'ю з артистами можна і треба дивитися на YouTube-каналі Радіо Промінь.